Всім доброго дня! Ви на моєму авторському каналі Леся Подгурська «Прикраси і аксесуари». Сьогодні я вам підготувала прикраси із вінтажного бурштину. Його зараз нема вільно в продажі. Можна його придбати, наприклад, як я, на аукціоні. Але я знаю, що він користується попитом, тому я час від часу заглядаю туди і щось цікавеньке для вас шукаю. І маючи достатньо бурштину, я так ще і весь ще не зробила, я зробила невеличку колекцію. І зараз вам покажу. Це намисто на дві низки з такого бурштину жовтого. Додала такі три намистини ручної роботи. Бачите, вони з такими зразу шапочками. Дала фурнітуру, відповідно, вже кольору срібла, тому що тут такі вставочки, такий тібетський якийсь рисуночок. Ось такий конектор і на гачок. Ще є такі з такого бурштину. Бурштин, ви знаєте, вивчений дуже добре, як камінь, його вважають і оберегом. Такі додала намистинки, це гематит для яскравості, фурнітура кольору бронзи і античного золота, такий конектор. Бурштин дуже такий хороший енергетично камінь, він має таку заспокійливу дію, і навіть потримаючи його в руці, ви відчуєте тепло його і, відповідно, відчуєте, як ви заспокоюєтеся. А наші прабабусі вважали, що він має магічні властивості, називали його сонячним каменем, і що він зберігав їм молодість. Тому, якщо подивитися на фотографії наших прабабусь, у кожної була велика низка бурштину. Бурштин був різний і антикварний, але у мене вінтажний. Антикварного я не маю.
На антикварний і ціна, відповідно, набагато вища. Тому не кожен може собі таку розкіш дозволити. Але бурштин, чи сучасний, чи вінтажний, чи антикварний, він свої властивості має. І незалежно від того, чи це оброблений, чи не оброблений, ці властивості зберігаються. Єдиний нюанс, що в необробленому є більше бурштинової кислоти, а в таких магічних цілющих властивостей є в різному виді бурштину. Ось таке намисто на три низки, намистини різного розміру. І я їх від центру на зменшення склала такий конектор. Фурнітура вся позолота 24 карати преміум класу. Такі намистини фурнітурні, між кожну дала роздільну, щоб намистини себе вільно почували, не тиснулися одна до одної. І замочок. І ще є на три низки. Намистини ще більші за розміром. Це я вам приставлю порівняти, бачите? Навіть від цієї центральної вона найбільша. Десь, мабуть, 18, 16, 18. Дивіться, яка краса. Фурнітура також вся позолота 24 карати. Намистинки фурнітурні всі різні, тим і воно цікаве, бачите, і така є. І ось така, і от така є, і така. Між кожною я дала роздільну намистину, такий конектор шикарний, і на гачок. Хто не любить таких багаторядних, є і на одну низочку. Також фурнітура позолота 24 карати. На кожну намистину дала сюди такі шапочки, дала такі диски роздільні і роздільні такі маленькі намистиночки, щоб почували себе намистини вільно, не тиснули. І на закінчення такий гачок. Також фурнітура позолота 24 карати. Є трошки більше фурнітури і намистини більші.
Такі шапочки, також диски роздільні, і між кожну намистину роздільна намистина і гачок. Шикарне. І є ще з більших намистин. Тут вже дуже такі великі, мабуть, 2 сантиметри намистини мають. Такі добротні, краса. І, відповідно, фурнітура. Такі шапочки. Вони різні, тому що розмір намистин різний, відповідно, на кожну підходить інша. Ось. З намистами все на сьогодні. Ще покажу вам пару браслетиків. Ой. Такий браслетик, фурнітура бронза на дві низки. Такі шапочки, перехідничок і замочок з ланцюжком. І також на дві низочки, але на меморі дроті, також фурнітура бронза, і є замочок з ланцюжком, щоб не розкривалося, щоб було надійно. Ще був такий вінтажний браслет на резинці, резинка порвалася. Вірніше, вона з часом вийшла з ладу. Ви знаєте, що резинка через якийсь час виходить з ладу, то я додала оце гематитові намистинки між кожну і такий перехід до замочка. І ще такий браслетик, та сама історія, що резиночка вийшла з ладу. Ось такий браслетик, такий перехідничок і ще такий ангелик. Ось це все, що я вам хотіла показати. Всім гарного дня, мирного неба нам над Україною і до наступних відео.